У листопаді 2023 року в Дубліні сталося два напади на трьох дітей, яких зарізав бездомний алжирський іммігрант. Напад був сприйнятий як відповідь на широкий громадський опір майже рекордній кількості мігрантів, які прибувають до берегів Ірландії. Атаки торкнулися підприємств, кафе та пабів, які перебувають у скрутному становищі. Донедавна така антиміграційна риторика була табу. Самі ірландці втекли від труднощів і голоду і емігрували по всьому світу, що є важливою частиною їх національної свідомості. Однак ситуація змінюється. Ірландія має невелике населення в 5 мільйонів чоловік, але від 50 до 80 мільйонів людей у всьому світі мають повну або часткову ірландську спадщину. У Сполучених Штатах 36 мільйонів американців вважають ірландцями своєю основною етнічною приналежністю, що становить 11% населення. У Канаді 14% населення має ірландське походження, а в Австралії 30% населення, або 7 мільйонів осіб ірландського походження. Ірландська діаспора є причиною того, що в гельські ігри грають по всьому світу. Колись ірландське населення було переважно аграрним суспільством, лише невеликий відсоток ірландців проживав за кордоном. Між 1949 і 1956 роками їхній реальний національний дохід зріс лише на 8%, тоді як середній європейський приріст становив 40%. Однак 30 років назад Ірландія пережила швидкий економічний бум, коли ВВП на душу населення становив понад 60 тисяч доларів. Ця трансформація призвела до значного підвищення якості життя в країні, посівши перше місце в індексі якості у світі. Незважаючи на те, що Ірландія посідає друге місце за рівнем ВВП на душу населення у світі, гостинне ставлення країни та економічне зростання зробили її популярним напрямком для іммігрантів. Кількість громадян, народжених за кордоном, зросла з 10 до 20%. У 2015 році 88% людей проявили співчуття до сирійських біженців, які прибували до Ірландії, незважаючи на занепокоєння з приводу додаткового тиску на державні служби. У 2022 та 2023 роках кількість новоприбулих досягла найвищого рівня за останні роки. Прибуло 140 тисяч іммігрантів, з яких 42 тисячі прибули з України. Не вистачало ні матраців, ні надувних ліжок. Наметове містечко, встановлене на базі ірландської армії після того, як в країні офіційно закінчилися державні приміщення.
З моменту вторгнення Росії загалом 100 тисяч українських біженців прибули до Ірландії, що є одним із найвищих показників на душу населення в ЄС. Довгий час було табу негативно висловлюватися про цих іммігрантів, але приїзд великої кількості українців у 2022 році змусив ірландців змінитися. Вони жаліються на брак житла та висловлюються проти непроханих гостей. Минулого року лише 4% людей вважали, що імміграція викликає занепокоєння, але через рік це число зросло до 29%, що зробило його найбільшою проблемою серед виборців, за яким слідують житло та охорона здоров'я. І важливо розуміти, що всі ці питання пов'язані між собою. Існує величезна нестача житла. Їм потрібно ще чверть мільйона будинків, а рівень бездомності рекордно високий. Для багатьох людей стало неможливим купити будинок або навіть знайти доступну нерухомість для оренди. Крім того, Ірландія є однією з найдорожчих країн ЄС, з витратами домогосподарств, які на 46% вищі, ніж у ЄС. Інші служби, особливо лікарні, також вже перебувають під навантаженням. Багато лікарів мають довгі списки очікування, а майже 3% ірландців мають незадоволені медичні потреби. Маленькі міста переповнені мігрантами, що додає відчуття незахищеності. У Дубліні через відсутність вільного житла по всьому місту тепер люди виходять на вулиці, вимагаючи дій від своїх представників вирішувати проблеми. Значна частина цього громадського спротиву була цивілізованою і мирною, але деякі люди обрали інший шлях. Лише в Дубліні було зареєстровано 9 випадків підпалів з початку 2023 року, але подія, яка привернула увагу всього світу, сталася наприкінці минулого року. Це були найгірші заворушення в історії Дубліна. Також важливо зазначити, що це крайність. Більшість протестів є цивілізованими та мирними, але також пристрасними та емоційними. Імміграція, ймовірно, відіграватиме значну роль у національних виборах, які відбудуться в перші місяці 2025 року. А такого ніколи раніше в історії Ірландії не траплялося. Ірландський уряд не зміг усунути деякі з основних причин цієї напруженості, такі як нестача житла та зростання витрат на життя. І тепер вони стикаються з незручною правдою про те, що їхнє прийняття спільнот мігрантів, яке так глибоко вкорінене в їхній національній ідентичності, має межі.